Фараона. Тут є більше, ніж кілограм. Кілограм 200 приблизно такого м'яса. Бачите? І я буду тушити в помідорі. Що ж воно тут в мене вийшло таке? Ну, коротше, я дала трохи пору, цибулю. Цибулю. І чесник я дала. Це чистила, чистила, це мені до другого треба, ще треба перечистити, бо бачите, робить, чистиш, і воно нормальне, а пізніше воно постоїть і воно стає ще фасолю. Я буду таку, у мене така заморожена фасоля, бо я її дуже часто вару. І з такими сальсічами буде. Дві сальсічі залишилося, мені треба виварювати отаке всяке остатнє, бо ми їдемо в подорож. В подорож. Як це смішно виглядає, ми не в подорож їдемо, я їду з моїм компанією на північ Італії. Дуже на північ, на північ, на північ. Це буде на скільки? Майже на 5 днів. Ми туди їдемо. Дивіться, що я з Фіренце привезла. Я привезла з Фіренце. Зайшла я, там таке було, знаєте, де каву мелять, де всякі цукорки продають. І там була ота різна кава така. Я 200 грам кави взяла в зернах, вона мені помолола. Ще пахне? Ще пахне. Вона мені як помолола там на місці і дала, а воно ще таке тепле було, та кава була така тепла, і вона так пахла, <laughs> що то було ужас, як вона пахла. Я колись давно купляла різні такі кави, каву таку, знаєте, мелену. У нас теж є оті, називається кафе Торретато. Torrefazione написано. Отаке, у нас теж такі магазини є, Torrefazione написано. І от я взяла таку каву спеціально. Вона мене спиталася, де тобі, як тобі помолоти, для чого? Мока, чи тобі треба, наприклад, ось тут в мене сушиться, бачите, американо. Така машинка американо у нас є, яке ми п'ємо, орзо ми п'ємо, але отаке кафе теж можна робити американо.
А я сказала, ну, коротше, вона мені помолола те, як має. Пізніше я купила ще такі цукорки. Я їх купила для краси. Просто для краси. Вони дуже сильно дорогі. Але я не буду настояща італійка, <laughs> настояща хата в мене не буде, якщо я не буду мати таких красивих цукорків. Вони там так багато було різного, різного такого шоколаду. Марка, ви бачите, яка марка, чи ви не бачите, яка марка? Ось марка. Марка цукорок, ви бачите? Вже смачніших від Ліндт оцих вже більше не існує. Це швейцарські, мені здається, шоколадки такі, швейцарські шоколадки. І вони коштують дуже-дуже дорого. Я взяла, де є какао, бо я таких ніде не бачила. Є завжди багато, мало какао, а тут є 72 і 92% какао. Я їм кожен день отакий шоколад 85, 90 не купляю, бо він вже сильно дорогий. О, за такий я плачу 2,80, так? І мені вигідно. Ті цукорки не вигідно тримати і їсти самому, тому що вам дадуть то саме. Я заплатила більше за те, що вони красиві, за те, що вони 200 грам я тут взяла, може трохи більше. За те, що вони красиві, за те, що вони папірчики, я їх, не знаю, висиплю, не знаю, в таку, може, це завелика салатниця, це салатниця така, але я їх висиплю, наприклад, щось таке, знаєте, воно так буде гарно стояти в хаті, хтось прийде, я угощу. Це просто не їсти, бо їх не вийде, тому що за кілограм 45 євро. Еко, 100 грам, я казала, що нічого не буду купляти, накупляла всяких таких дорогих дурниць. Ну, але вони мені подобаються, і я купила їх. Так, щоб просто тримати, щоб вони мені красу создавали. А купляю такий шоколад їсти. І треба вже купити, бо я сьогодні зранку доїла весь. Дві плитки я з'їла. Оцю каву вона мені отак запакувала. Кава 100 грам 21, 2 євро і 10. Я заплатила 4 євро і 20 за 200 грам. Ну, в супермеркату теж дорого. В супермеркату за 250 грам одну таку упаковочку ви заплатите мінімально 4,50. І така, сьогодні в нас жара-жара, я на короткий рукав, дорогесенькі мої, я не знаю, у нас дуже ще тепло, дуже ще тепло, як бачите. Оця жіночка Баданте в такому оранжевому, вона така хороша жіночка, вона така добра жіночка, вона отут працює напроти з цією старенькою на інвалідній колясці. Недавно приїжджала скора. Недавно, ще місяць назад, оця стара сеньора, італійка, вона ходила без коляски. Попід ручку вони ходили. Недавно приїжджала скора, вони були в лікарні, тепер вони повернулися. Вчора я її бачила, цю стару сеньору, італійку, на колясці, оця Баданте її везла. А сьогодні вона вже пробує ходити ногами. От помаленьку, помаленьку, ногами, ногами. Не треба, треба робити те, що ви вчора робили. Не треба, не дай Боже, кожен день з хати. Бачите, виходять кожен день вони з хати. І от так гуляють, ходять.
І я думаю, що вона має більше, ніж 90 років, та сеньора. А ця badante, вона така чистесенька, вона так акуратно ходить, завжди в такому якомусь, бачите, прическа, коротко пострижена, чорна, худенька, дуже акуратна така, такі всякі речі, так чистенько одягається. Так вони пішли ззаду хати і будуть зараз, вхід напереді, але ззаді теж можна заходити. І як бачите, вона їй от допомагає постійно, постійно вона так біля неї. Вони так дружно живуть. Я бачу, що вона її просто любить, ту стареньку. Ось такі badante. Може, вона руминка, вона не українка, мені здається, то точно. Може, руминка, бувають руминки такі, буває полька така. Так щось вона похожа. Ну, отакі. Ой, дорогенькі мої, я ось тут вару, то вам показую, а сама дивлюся, бачите, як добре мати кухню під вікном. Дуже добре. У мене тут таке світло, я то опускаю, то вниз, то вверх, бо зараз от відкрию, бо вже горячо в хаті так робиться, що вже нема чим дихати. Отак я відкриваю. Зранку холодно, зранку в нас дуже холодно. Я не знаю, чи я одною рукою відкрию. Може, відкрию, візьму ось так. Почекайте зараз. Отак в мене. Це щоб комарі, порох. Ну, в мене комарів нема зовсім, але ви знаєте, може порох, може там я так от ліпше фільтрую через це повітря. І скільки я тут світла мало плачу, я собі не представляю, якби в мене була кухня ззаді, десь ззаді, щоб я там в стіну дивилася, щоб я світло засвічувала. Бо завжди, як ти готуєш, світло треба бачити. Тут я оту сальсічу на кусочки дала пор, дала цибулю. Я вам, бачите, парує дуже сильно. Тут зараз все отак, коротше. І пізніше буду давати помідор ось цей. А ще моркву треба мені почистити. І фасолю я вже розмочую. Бачите, отут так трошки води дала. Фасоля з морозилки. Це моя фасоля, та, що я... О, їдуть вже наперед. Вже сіла сеньора, бачите, сіла на коляску, і вона її вже ось так пхає. Їде вже на колясці. Походила, походила, тепер на обід до хати. О, відкриває двері. Там ліфт вони, напевне, мають, хоча будинок на три поверхи. Вони живуть на другому поверсі. Це буде третій, український третій. Назад. В чому справа? В чому справа? Назад вони. А коляску буде витирати, щось коляска там брудна якась, я не знаю. В чомусь якась справа. Ну, коротше, я готую отут фараона. Напишіть мені, як фараона по-італійськи. Ой, які парі. Зараз я ще це вікно відкрию, щоб того пару не було. Ну так, ну я, коротше, ви зрозуміли, я одною рукою вам не можу показати. Таке от м'ясо. Зараз буду і буду заливати помідором. Я думала, сметаною ні, бо воно помідором теж буде дуже сильно смачне з помідором. Знаєте, я маю... Де вони зайшли? Зайшли вже до хати. Ну, неважно, неважно.
І ось так я готую. То маленька така упаковка, трошки замало, мені треба було би більше того помідора. Але той помідор, зараз я його хочу попробувати. Це була така упаковочна ящик, це з півдня помідор, Terre Libere, це проти мафії, така є організація, яка бореться проти мафії сициліанської. І вони от випускають такі дуже якісні подарочні продукти були на зиму. Ну, зимою, та якби, і я його купила. І бачите, тільки помідор біо, і більше нічого немає, ні цукру, ні солі, ні нічого, нічого, нічого. Як так можна закрутити такий помідор? Тільки дати помідор і більше ніякого консерванту. Бо бачите? Ой, та то він вже закінчується. Добре, а, ні, 26-й. О, meno male, 26-й. 3-го, 9-го, 26-го. О, о, о. Та навіть як було б і 25-го, я би все одно дала, тому що це не є щось таке, знаєте, що я би отруялася. Якби я якусь рибу несвіжу з'їла, або якийсь крем такий несвіжий з'їла, то би, може, гриб якийсь, то би, може, отруялася. А так то ні. Ось такі справи. Зараз пізніше фасолю буду. Фасолю в кінці. Спочатку помідори, пізніше воно має годину добру варитися. Помідор з фасолею. Я тут готую, відкрила я вікно. Бачите, як пара виходить. Ви бачите, пара виходить. Вся на вулицю пара виходить. Поставила оту квіточку на вікно, щоб пейзаж гарний створити. І я зрозуміла, що мені ця квітка, вона там стоїть, я її вписала, бо мені не подобається, як ви бачите, тут є така желізна полоска. От там алюмінієва така полоска. Цю алюмінієву полоску потрібно, в той момент, коли я роблю відео, мусить гудіти під, ну, гудить, гудить і виїжджає. Це така машина, як вам сказати, вже поїхала в ту сторону. Антикваріат, вона дуже сильно дорога і вона, коротше, та Fiat Cinquecento, та сама-сама найперша. І ви подивіться, як в мене горшок стоїть. Він твердо стоїть. Дивіться, як я його тут запхаю. Бачите, це некрасиво. Я завжди думаю, що мені зробити отут напереді, щось, ну, щось таке, знаєте, ну як мені зробити це? І живе ставити, не живе, щось не живе купити, якесь таке щось, знаєте, довге, щоб воно зелене було. А мені отут вписалося, і воно, дивіться, воно м'яке, воно мені заходить, от, вниз. О, тут навіть вітер, дощ, воно мені ніколи не здує туди. Я зараз піду подивлюся, як з вулиці воно буде, і буду посадити квіти в такому горшку, бо інакший горшок мені не піде, отакого тільки розміру, щоб я ось так запхала. Як гарно, що воно мені так вийшло тут. Так, але тут треба поливати. Ну, літом це буде неможливо, може, треба кожен день поливати буде. Ну, робота, це робота. Краса потребує роботи. Так. Окей. Я хочу попробувати, чи воно тут буде теж стояти. Тут теж, тут ще ліпше стоїть. Тут ще ліпше стоїть. Мама мія, та то ж можна так багато всього насадити, і буде в мене так, знаєте, зелено. А ну попробуємо зараз з цієї сторони, як воно тут буде виглядати. Угу, як я закрию, якщо я закрию, зараз я це заберу. Якщо я закрию вікно, Воно буде ось так виглядати в мене. Ну, коротше, треба мені подумати, треба подумати, як воно буде виглядати. Тут щось відбиває таке, плитка відбивається. Ну, коротше, здалека, здалека буде така зелень у мене. А ну, подивимося, як воно буде здалека виглядати. Та непогано, непогано. Ще треба подивитися, як з вулиці буде виглядати. Та непогано, воно так, знаєте, непогано. Але я не знаю, які я квіти знайду. Мені треба такі квіти, от такі от якісь такі, що стоять. Може саме найліпше. Навіть тут сонце пече до першої години. Ну, зимою це нема проблем. А от іменно літом то буде неможливо. Або треба, а знаєте що, та чому неможливо? То все можливо, тому що я можу оце опустити вперед, ви розумієте, наклонити вперед. Ну, попробуємо. Добре, що в мене така ідея підійшла. Окей. Ставимо тут в центр, щоб було красиво. От. Все. Красота. Красота. Тут в мене що, вже виключилося? Ай-яй-яй, вже все виключилося. Тому що як доторкнуся, вона не хоче, щоб треба включити.
Buonissimo! E qui per stasera fagioli, fagiolata con salsicce, solo fagioli e basta. Wow, che bontà!